Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову читаємо апостола, і сьогодні ми теж розглядаємо послання до Колосян. І сьогодні ми вже чули про те, що нам читав святий муж Сергій. Що він нам сьогодні читав, хто може сказати?
Щоб ми жили по заповідям Бога, і тоді нам все достасться, і ми будемо в ласки Божій.
Дуже гарно. Нещодавно я читав одну гарну книгу, і там кажуть, про що ми можемо подякувати Господу, чи взагалі, про що ми дякуємо. Сьогодні запитання до кожного з нас. Про що ми дякували протягом цього тижня? Хто дякував? Підніміть руку. Бачите, є трохи людей, що дякують. Це добре. Хто може сказати, за що подякував Господу? Крім загального такого про все.
За сон і за радість, і за всі випробування, що посилає на нашу грішні душі. За все дякуємо, і за хліб насущний.
За те, що прокинулися, за те, що живемо, за те, що віримо, надіємося, сподіваємося, молимось. За все.
За те, що він у нас є.
Да.
А чи дякували ми Господу за одну дуже важливу обитель, яку ми маємо?
Так.
М? Угу. Минулому тижні я казав. А за обитель нашу, яку Господь нам подарував, якій ми молимося, ми дякували Господу?
Да.
Коли?
Протягом тижня.
Протягом тижня. Бачите, молодці. Дуже важливо пам'ятати кожному з нас, що потрібно дякувати. Бо саме Колосян, ми коли читаємо апостола Павла, ми знаємо, що апостол Павло ні разу не був в цій обителі. От якій Колосянам. Він ні разу не був, він не був засновником її. А ви тепер вдумайтеся, як треба було йому гарно написати цей текст, щоби люди, ті, які тільки що навернулися, щоб вони продовжили бути з ним. От, наприклад, ви, можливо, десь чули про якусь людину, але як ви можете їй довіритися тільки через її текст? Хто може сказати, що довіряє зараз тексту, який є написаний?
Коли зараз читаємо телеграми, читаємо соціальні мережі, ми завжди піддаємося сумніву. Тому що не знаємо, чи це правда, чи неправда. Коли нам казали, що буде все добре, що будуть в травні жарити шашлики, жарили всіх українців, москалі. Було так? Було так. Получається що? Получається те, що ми зараз не довіряємо. Не довіряємо тому тексту, який пишеться. Так само ж ті люди, які тільки що прийшли з язичницького світу, як вони могли довіритися тій людині, які не бачили, тільки десь чули. Ми можемо так сказати, що довіряємо тій людині, яку ми не бачили, але ми хочемо бути з Богом, але ще тільки що прийшли до Господа. Дуже якось парадоксально виходить. Треба довіритися тій людині, яку я не бачив, яка не засновувала цю церкву. Бо церкву до Колосян заснував такий апостол Епафрас. І він, коли стикається з цією ситуацією, тобто священник, засновуючи там церкву, але починаються такі коливання. І він не знає, що робити, йде до того, кого він знає. Той, хто дійсно може переконати людей, щоби вони не відступали, але щоби навпаки були з Богом. Отут саме найбільше і всієї цієї історії, цього всього послання, наскільки апостол Павло був розумною людиною, наскільки він любив Господа, що він переконав саме через цей текст людей бути там, де вони є. Це просто неймовірно. І коли ми читаємо цей текст, то ми бачимо, що він в цьому тексті людей що робить? Він їх хвалить, він їм розказує, і він так все ніжно описує. Це кожен із нас повинен запам'ятати, бо він теж описує про те, що ми повинні дякувати Господу за ту обитель, яку ми маємо. За те, що Господь послав кожного з нас в цю обитель. Ми дякуємо Господу, хто близько нас стоїть в храмі, за цю людину, що вона близько мене стоїть. Бачите? А апостол Павло за це дякує, що Епафрас приходить до нього, і якась там одна, яка в 160 кілометрів знаходиться обитель церква, і він дякує Господу і молиться в цьому тексті відразу за них. Він каже, я молюся і дякую Господу за те, що ви є.
Ось цей текст, він дуже корисний для кожного з нас, щоб зрозуміти, за що ми повинні дякувати. Бо коли ми дякуємо, ми за що дякуємо? А Боже, дякую тобі за все. І виходить, або скупі ми на слова, або скупий наш язик на ці слова подяки. І дуже все парадоксально знову виходить. Ми нібито знаємо, за що дякуємо, але кажемо узагальнення: дякуємо тобі за все. А чому ми так навчилися? Тому що апостол є такий святитель Йоанн Золотоустий. Коли його мучили, коли його прив'язали на осля голим, коли ось це розривало його осля тіло, він що сказав? Дякую тобі, Господи, за все. Цю саму пісню, яку щойно хор проспівав. Це він сказав. І ми так навчилися. Апостол святитель Йоанн Золотоустий сказав не за того, що він не знав, за що він дякує. Він муки проносив. І він саме за це казав: дякую тобі за все. Він розумів ці слова, за що він дякує. Бо він муки тут проносив, він каже: дякую тобі, Господи, за все. А ми не можемо інколи подякувати за щось окремо. Саме от тому і вчить нас апостол Павло дякувати за ту людину, яка є поруч тебе стоїть. За ту людину, яка за тебе молиться. За ту людину, яку ти не бачив, але вона десь там тебе згадує в молитвах. А чому кажу десь там? Тому що кожна церква, яка молиться, вона молиться соборно. Я про це говорив. Але ми не молимося ось цей храм за цю обитель, цей храм за цю обитель, а цей за цю обитель. Він молиться взагально, він молиться соборно. Тоді, коли в нашому храмі немає літургії, молиться інший храм. Коли там зупиняється молитва, тут моляться. Ось це є соборно, бо ми є один організм. Бо храм, на якому ми зараз тут присутні, він не обмежується в цьому. Церква православна не обмежується саме в селові Новому, чи в Боярці, чи в Тарасівці. Ні. Вона не обмежена. Якщо ми спимо, молиться Афон. Якщо ми спимо, молиться Америка. Бо там теж наші є церкви. І саме ось це і заключається соборна молитва. Ми один всій організм. І саме ми повинні дякувати Господу за тих людей, які за нас моляться. І дякувати Господу за те, що Він дарував нам храм.
Бо до 2017 року ми навіть не могли подумати, що Господь таке нам подарує в цьому селі. Ми не могли подумати, що в 23-му році і в 24-му закінчимо дзвіницю. Ми ж такого не могли собі подумати. Не могли подумати за купель, де ми зараз освячуємо воду. Ми не могли подумати, що люди сюди приходять і знаходять тут радість. Ми цього всього не могли подумати. Але ми за це повинні дякувати. Бо це Господь нам подарував. Так, Він через наші зусилля, через наші молитви, але Він зробив цей подарок. Він зробив це чудо. І кожен, хто тут тільки з перших днів, то він знає, про що я кажу. І той, хто бачить кожний день, що відбувається, то теж знає, про що я говорю. Чому? Тому що все діється з волі Господньої. І саме за це апостол Павло і каже: дякуємо. І ми собі повинні казати, не дякую за все взагально, але дякую конкретно за цю річ. Дякую, дякую за це, за це, за це. А в кінцевому результаті ми можемо заспівати псалми похвальні. А які ми знаємо пісні похвальні? Псалтиря. Саме тому ми і переходимо до наступного етапу. До того, для чого ми ходимо на святе причастя. Бо не вчора, спілкуючись з однією прихожанкою, і каже, що сказала десь своїй сусідці, що вона завтра йде на святе причастя, а сусідка каже, де ти так нагрішила, що треба раз у місяць сповідатися і запричащатися. Тобто спотворений світ природи зробився яким? Що якщо ти йдеш на сповіді причастя, то ти вже десь грішив. А знаєте, в чим річ? Диявол зробив своє. Диявол зробив так, щоб ми саме так думали. Для чого ми ходимо на сповідь і святе причастя? Ми ходимо для того, щоб бути з Богом. Щоб не були в нашому організмі рани душі. Ось для чого ми приходимо. Ми не приходимо для того, щоб ти вже впав, согрішив, як, наприклад, онкологія. Ми не йдемо онкологію лікувати тоді, коли в нас її немає. Правда ж? Правда ж. Коли вже потрапив, ти вже йдеш, лікуєш. І так само і людина думає, яка йде на сповіді причастя, якщо в тебе вже онкологія душі, то ти вже маєш йти на сповіді причастя. Ні. Коли ми споживаємо зранку і ввечері їжу, ми для того, для чого ми їмо? Для того, щоб підтримати організм. А якщо цього не виконувати, що буде? Хвороба. Якщо ми не будемо брати дозу хоч мінімально тих вітамінів в нашому організмі, що відбувається? Знову організм хворіє.
Святе причастя і сповідь для того є, щоб ми не хворіли, щоб ми були з Ним. Саме тому хоча б раз у місяць треба на сповідь і святе причастя ходити. Для того, щоб ми не хворіли, щоб ми були з Богом і щоб ми менше грішили. А не для того, що ти вже согрішив, треба йти каятися. Ні. Це для того, щоб ми не робили таких поганих поступків. Щоб ми саме цього не робили. Ось для чого сповідь і святе причастя. Бо світ спотворив сповідь і святе причастя для того, щоб ми не ходили. Для того, щоб ми не ходили на сповідь і святе причастя, ми думаємо, ну, я нікого не вбив, я ні в кого нічого не вкрав, і для чого мені йти? Не так же ми думаємо. Якщо не ми, то наші сусіди однозначно так думають. В неділю там я потруджуся, але в церкву не піду, пороблю. Ну, в мене вихідного немає. Чи не так? А неділя для того і є. В самому слові ми розбираємо, що неділя означає, хто знає. Читаємо по складах. Не діло. Не діло. Ми маємо слово не діло. Ми в цей день не маємо права працювати. Ми маємо похвалу віддати. Якщо є невідкладна праця, то так, пішов, подякував Господу. От як кожен з нас подякував, має щось там доробити, нехай доробить. Але якщо це не сьогодні можна відкласти на завтра, відкладемо на понеділок. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо про те, що треба дякувати окремо. Потрібно ходити на сповідь і причастя не для того, щоб я десь незрозуміло, з Богом, щоб я був. Ось для чого треба бути на святому сповіді і святій причасті. Ось для чого. Щоб я був завжди з Богом і менше грішив. Тому що Дух Святий буде говорити за мене, каже Ісус Христос, коли ми йдемо в світ. І в неділю треба читати Слово. Не діло. Тому стараємося хоча б трошки в своєму житті направлятися самому, бо ви сьогодні прийшли до храму, це означає, що? Що ви правильно використовуєте свій час. Ви правильно вибрали свою дорогу. І ви правильно йдете цією дорогою.
Ось що означає, чому ви прийшли сьогодні в храм. Ви правильно обираєте свій час. Тому нехай Господь кожному з нас допомагає, щоб ми і надалі обирали правильно і розташовували свій час для того, щоб ми війшли в Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!